Доброго дня, YouTube, підписника YouTube, глядачі мої і підписники. В общем, хто вибирає комбайна, як то кажуть, зараз ми зайшли серед поля. Ви можете бачити, аж воно посадочка далеко. Тут молотив Масей Фергюсон сімдесят три сімдесят, бета. Хочемо знайти втрати. То, що ми заглядали, там десь шукали зерно, ми його не знайшли, так би мовити. Але все повинно показати ось після дощів сходи. Це пройшло майже тут о дві неділі, як ми молотили. Сходи повинні бути після гарного дощу. І вони є. Вони є, але вони, ось дивіться. Вони є. Такого ще комбайна не, не знайшли. Ось, бачите, це, це пшеничина. І ось цю зараз вирву пшеничину одну. Ось о. Вони є, втрати є. Нема такого ще комбайна, щоб втрат зовсім не було. Але вони поодинокі. Ось о, десь втрати. Так, ідемо далі, шукаємо. Не бачимо. Ну, десь є. Ось о, ти, ти, є, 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 є. Тихо, тихо. Знайшли. Ні, це, це мишій. До уваги, це зійшов мишій. Ось о є. Це, це зійшов мишій. Так, так, так. О, пройшли метр, знайшли ще зернину. Зараз вирвемо. Зараз ми вирвемо. А, ну це пшениця, це однозначно пшениця. Це, це пшениця. Хто шукає недорогого і байдужого комбайна, то рекомендую. Масей Фергюсон сімдесят три сімдесят. Продає фірма Амако. Звертайтеся в черкаське представництво до Олександра Лациби, він вам розкаже всю, як то кажуть, автобіографію про нього і все. Оце так, аж ну, бачите, все поле в нас. І все поле, воно жовте, воно не зелене. Можливо, від бур'яну, бо є бур'ян, є берізка сходить, є там щось, якісь лапушки якісь. А, ще, ще є ріпак. Це, це ми вже ріпака не сіємо років п'ять чи шість. Це ще після бувшого комбайна втрати. Ну, я вам ще хочу презентувати трактора одного.
Бо там в Миколаєві деякий на Ютубі його трішки так паскудить, можна так сказати. То я вам скажу, якщо ви шукаєте трактора, то можна взяти і Масея за двісті лошадей, як то кажуть, і можна взяти Вальтру. Я не знаю, які вони по ціні, бо я не, їх не купляю цей. Ну, у нас ось Вальтра зараз тягне шість корпусів, Лемкен, Опал, плуг. Швидкість у нього, я думаю, що приблизно до дев'яти кілометрів. дев'ять кілометрів, я думаю, гарантія є. Ось він іде. Такий біленький, кабіна на амортизаторах. Механізатор дядя Вова задоволений повністю. Він колись робив на Джон Дірі, а пересів на Вальтру, сказав, Джон Дір ступа. А це. І зараз оранка у нас тридцять сантиметрів плюс. Вас вітає механізатор, як ви бачите. Ось що дивіться по стойках, скільки він лізе. Ви можете. Ну, це ми тільки розпочали оранку, на механізатора нема чого перти, на плуга, що є рештки, рештки якісь. Він ще не протерся, але вже ось далі проходить, вже бомбезні. Отакий рівчак ми маємо, хто розуміє. Рівчак капітальний. Ось рука у мене двадцять сантиметрів, ладошка. Ми ось згортаємо лишню землю, навіть ось заберемо трохи коріння, приберемо, щоб не мішало. Ось горизонт, ложимо двадцять сантиметрів і робимо пальцями рисочку. Ось, що ви бачили, рисочку. І от гортаємо землю. Ось тут ось рисочка, як ви бачите, і ще плюс десять-дванадцять сантиметрів. Тобто оранка у нас тридцять два сантиметри. Вальтра тяне двісті тридцять чотири тридцять два сантиметри. От ви і думайте, чи брати Нью Холланда, чи брати Вальтру або Масея. Масей теж буде те саме виробляти, що і Вальтра. Так що я рекомендую таких два бренда. Хто там його паскудить, оцю Вальтру, вибачте, але ви трохи не попали в тему.
Якщо ви думаєте, що за Вальтрою двісті чотири можна прицепити, що ви чіпляли за Джоном триста плюс, то вибачайте, візьміть два, два мішки на плечі, попробуйте потягнути. Ось вальтрушка. Механізатор задоволений повністю ним. Що по економії, що по комфорту. Ось тільки чик, і все, і пішов. І пішов, як їжак у дрова. Аж ну бачите, як він, зараз я вам збільшу, як перевернутий трактор. Бачите, по криші, по горизонту як, то там не менше, як тридцять сантиметрів, не менше. Зараз ми зайдемо в оранку, щоб вам було стерня, щоб ви розуміли, ми кидали двадцять сантиметрів комбайном. Тут молочено Масей Фергюсоном сімдесят три сімдесят бета. Стерня у нас тут двадцять сантиметрів. Дивіться по дисках, по дисках дивіться. По дисках. Скат який у Вальтри. Він ховається, він нижче диска йде. І пішов, і пішов. Просто пішов. Хто паскудить Вальтру, вибачте. Там я чув, що один блогер з Миколаєва купив Вальтру і каже, я не знаю, що з нею робити. Я після Джон Діра триста двадцять кінських сил прицепив ось на Вальтру і вона не хоче тягнути. То візьми два мішка на плечі, та я побачу, як ти потягнеш. І пішов. Всім дякую. Далі буде.